Історія винайдення мікроскопа. Подорож у невидимий світ. У далекому п'ятнадцятому столітті, коли люди ще мало знали про світ, що нас оточує, жили талановиті майстри Ганс та Захарій Янсени. Вони жили у маленькому голландському містечку і займалися виготовленням окулярів. Одного разу, граючись з лінзами, Захарій випадково помітив, що якщо поєднати кілька лінз певним чином, то маленькі предмети стають набагато більшими. Так випадково був винайдений перший мікроскоп. Цей дивовижний прилад дозволив людям зазирнути в невидимий світ. Він став основою для винайдення більш складних приладів. У тисяча шістсот дев'ятому році Галілео Галілей допрацював мікроскоп Янсена, замінивши одну із лінз із опуклої на ввігнуту. При висуванні тубуса цей мікроскоп ставав телескопом. Роберт Гук створив дуже зручну модель мікроскопа. Тубус можна було нахилити. Щоб отримати гарне освітлення, вчений вигадав спеціальну масляну лампу і скляну кулю, що наповнювалась водою. Роберт Гук вводить термін «клітина», який він виявив у корі коркового дерева. Одним із тих, хто оцінив важливість мікроскопа, був і голландський натураліст Антоні ван Левенгук, що жив у сімнадцятому столітті. Він був не вченим у класичному розумінні, а скоріше допитливим торговцем з голландського міста Дельфту. Антоні мав надзвичайне захоплення – шліфувати скло. Одного разу, граючись з лінзами, він помітив, що якщо подивитися через них на маленькі об'єкти, вони здаються набагато більшими. Ця випадкова знахідка запалила в ньому вогонь дослідника. Левенгук годинами шліфував лінзи, створюючи все більш потужні інструменти. Він прикладав їх до всього, що траплялося під руку – краплі води, шматочки їжі, навіть власну зубну бляшку. І щоразу відкривав для себе нові невідомі світи. Під простим склом він побачив цілі всесвіти, населені крихітними істотами, яких ніхто раніше не бачив. Він назвав їх тваринками. Це були бактерії, найпростіші, водорості, весь той мікроскопічний світ, який до цього був прихований від людського ока.
З часом наукою починає цікавитися аристократія. Мікроскопи і футляри до них починають виготовляти за всіма правилами декоративного мистецтва із дорогих матеріалів – слонової кістки, цінної деревини і бронзи, золота, дорогоцінного каміння і шкіри. Винахід мікроскопа відкрив перед людством двері в абсолютно новий світ. Завдяки мікроскопу ми дізналися про будову клітини, причини багатьох хвороб, а також про існування мікроорганізмів, які відіграють важливу роль у природі.